Смажу кролі. Бачите? Смажу кролики. Два, два таких молодих. Але хочу їх вперед припекти, а тоді їх, ну, протушу, але вперед їх припечу добре. Щоб не відварувати, знаєте. Тут маю, бачите, в мирниці. Я їх посолила, поперчила, дала чуть-чуть чесничку і отак. Так і зараз цибульку маю, ще моркву почищу. Такий вчора вам не показувала, вчора такий олій купила. От такий добрячий в А Т Б. Урвала собі персиків, помила. Це все сьогодні. Я вже зробила таку розраду. Всім вітання, мої дорогі, всім вітання. Смажу кролики. <laughs> Думала, поскладаю та всі в холодильник, у морозильну камеру, але думаю, та, ну для чого туди годували? То треба хоч що-небудь їм смажити, ні? Я таке не дуже, та як дочка моя каже, каже, вона дуже любить кроликів. Ну як не дуже? То са- я вам хочу сказати, що саме ліпше м'ясо. Кріль і індик, то саме таке м'ясо для всіх. І для дітей теж, в першу чергу. В першу чергу, що дуже добре для дітей. Ну, але вона не хоче. А я, я просто не, не то, що не люблю, я просто не, не їм. Перевертаю. Зараз файно спечу. І тоді в духовку і притушу, і так буде. Буде мати, що чоловік тягати. Знаєте, от буду мати чим його задурити. <laughs> Знаєте, е, він коло того робив, ні? Він коло того робив, станкував і не їсть. А що тримати? Ну що тримати? Тушонку, тушонку ще буде. І ми маємо, ми маємо, я би вам показала ті е, морозильну ту камеру одну і другу. У нас щось не, нема, щоб е, десь, десь відбувало. У нас все прибуває, прибуває в ту камеру. Звідки того? Не знаю. А вийшла сьогодні, сьогодні вийшла, сиплі такі дрібні пустили. Як вийшла туди, Боже, а там все курми засипано, все курицями засипано, цілий двір там ті загорожі. Що я все таке наробила, я не знаю.
Але я буду вирізати старі кури, знаєте. Виріжу старі кури, заберу їх. Зараз я вам покажу. Я вам покажу, що як смачно. Бачите, як файно припікається. Файно на червоненько. Вони молоді, ті крилі, молоді, вони махом посмажаться, махом. Воно трохи стріляє холєра, але нічого не зробиш. Нічого не зробиш. І зразу поскладаю сюди у жаровню і все. І буде дуже добре. Цибулю собі тим часом собі цибулю покришу. Бачите? Дві взяла цибулини, більше не брала. Зараз ближче вам при, прикладу той телефон. Бачите, як гарно то м'ясо припікається. Воно гарненько припечеться, це ще не так. А то гарненько припечеться так, і я його у жаровню сюди. Але зараз включу духовку. І в духовку, щоб воно трошки, воно молоде, воно махом, махом то то буде. Вже все готовеньке. Бачите як. А там вже потім до того м'яса що-небудь, чи кашу, чи макарон, що-небудь. Чи картоплю, але правда в город навіть не йде, йдеш, бо дуже мокро. Так, буду складати вже. Трошки припеклося з одного і з другого боку. І буду складати. Такими великими кусками, знаєте, то кролик, його не треба мільчити на такі маленькі кусочки. Бачите, як файно припеклося червоненько. З одного боку, з другого боку. Котре не хоче, то то не хоче, а воно вже, знаєте, воно вже так як наполовину готове. Я ще хотіла бісквіт спекти. Не знаю. Так, так, давай. Так. Трошки скручую, трошки даю газ, бо того, що воно так стріляє, як холєра.
Так, м'ясо досмажується, я цибулю покришу. Кришу ту цибульку. Фартушкове ще. Пані Русланка Калуша, ваш фартушечок. Подивіться, як гарненько, подивіться, як гарненько, моя кохана, подивіться. Дуже гарненько. Я так показую, мене мало видно, але, але фартушечок класний. Бачите? Який класний. Ага, отак. <laughs> Дякую, дякую, моя люба. Так, все, я м'ясо попекла, знаєте. Я м'ясо попекла. Цибулю покришила, моркву покришила кружечками. От люблю таку моркву, щоб була кружечками. Цибулю скришила. Ну, а решту воно все собі тушить. Так, газ я виключила, видите? Недобре, недобре то все. Бо того, що дуже бризкає. І накрити не накриєш, бо воно все не спече, десь варило. Так, вибираю я це м'ясо вже сюди, в цю жаровню, і поставлю його, засуну в духовку. Знаєте, засуну в духовку. Ці великі, ці великі кусні я поставлю на спід такі, котре менше буде зверху. Бачите, отакі величезні, файні такі. Таке м'ясо золоте, золоте м'ясо. Ой. І молоденьке. Це набагато краще, ніж свинина, набагато краще, ніж свинина. Отак. І все, бачите. Трошки, трошки, воно і не пристало так дуже, але чуть-чуть ніби. Зараз я це все доведу до ладу. Так, лию чуть водички. Ну, бо ж не буде воно на сухо тушитись. Чуть лию водички по, по кругу так. Небагато. Вона якраз випарує, все добре. Так, тепер даю зараз сюди цю цибулю і моркву зразу. Зразу даю цибульку і зразу даю моркву. Бо воно молоде, і як я дам пізніше моркву, то морква буде не готова, хоч морква також молода. Морква буде не готова, а м'ясо розлізеться, знаєте. І того я даю зразу. І всю цибулю так само. Все даю зверху. Отак.
Що зверху? Ще зараз дам перці горошком. Отак о. Суміш маю таку перців горошком. Так аби пахло. Ну, що воно пахло. Бачите, отакий перець. І духовка в мене вже розігріта. І я зараз ту всю в духовку накрию. І все, і най воно тушиться. І най воно тушиться. Отак. Бачите, я витягнула то м'ясо. Подивіться, бачите, як цибулька вже тушилась. І морква ще чуть-чуть. Але не солю. От хтось може подумає, що я не солила цибулю і моркву зверху. Не треба. М'ясо так достатньо е, солене, щоб воно е, все перемішається разом і буде їсти. І все буде добре. Але ще чуть-чуть поставлю, знаєте, ще от трошечки поставлю духовку, що воно майже вже все. От, бачите? Бачите? Майже вже все. Таке гарне біле м'ясо. Дуже добре. Але най воно ще трохи потушиться, бо воно ще не готове. І ставлю назад в духовку. Отак. Так, мої дорогенькі, витягнула з духовки. І тепер хочу відкрити, подивитись, що воно собою представляє. Знаєте. Відкрию, подивлюсь, що воно собою представляє, то м'ясо. Ну, воно вже готове. А воно вже готове. І я зараз ще, знаєте, що зроблю? Бісквіт спечу. Чоловік любить, то наїсть. Дивіться, яке воно вже зовсім готове. Повністю. Повністю. Дуже добре. Дуже добре. Молодий кролик. Безподобно добрий. Безподобно добрий. Угу. Знаєте, так пахне. І морква готова. Я так люблю, як є морквиця тако. І морквиця така готова, і цибулька пахне, і, і перчик, ну все, все. Таке пахуче чесничком, таке пахуче, перчене, файнезне. Дуже. Мені дуже подобається. Не знаю, кому, але мені дуже подобається. Зараз я викладу на блюдо. Буду викладати на блюдо. Почала вже викладати. І буду викладати на блюдо. Таку красоту, таку смакоту. Зараз зателефоную дочці, може дочка приїде. Але добре, але смак. Хоч вона казала, що вона готувала, вона так само собі взяла і сказала, що вона готувала кролика. Зразу ж в той же день, знаєте як? А я ні. Я ні. Це я соізволила тільки що. Дивіться, яке м'ясо. Яке м'ясо смачне.
Дуже. Бачите, який смачнезний кролик. От я не втримаюсь, я собі взяла тарілочку зараз, а то чоловікові дам з блюдом, не чоловік їсть з блюдом. Що з'їсть, то з'їсть, а що не з'їсть, то собі перебере, але мені дуже подобається. <laughs> Кручу, кручу, бачите? Все таке добреньке, таке свіженьке, смачненьке. Так що можете кролика собі сміло готувати, купити, або, або ходіть до мене. Ходіть до мене, в мене є багато кроликів, і будемо з вами готувати і споживати. Все, мої хороші, приготувала того кролика. Все смачне. Е, кличу чоловіка і будемо обідати, бо, <laughs> бо приготувати приготували, поки гаряче. І телефоную до дочки. Може, якраз приїде вона з Ромком на гарячого кролика і огірки. Безподобно добре. Безподобно добре. На тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам дня і всього вам доброго.